Ми повернулися до ефіру. Андрій Длігач, доктор економічних наук. Пане Андрію, радий вас вітати.
Радий вітати.
Звісно, ми будемо говорити про 10-10-10. Але спочатку трохи глобальне питання. Ледь не перше серйозне рішення влади після 24 лютого – це було скасування податків, ну, принаймні, зменшення суттєве. В липні ми їх повернули в первісний стан, а тепер в серпні почали дискусію, можливо, про найбільшу податкову реформу в історії нашої країни. Точно час війни – це час, коли треба робити такі радикальні речі?
Час війни – це час, коли треба робити радикальні речі. Більше того, їх треба робити так, щоб з одного боку посилити економіку, з іншого боку дати чіткий сигнал як ворогу, так і нашим друзям, що Україна має перспективи, що Україна сильна і Україна буде найпривабливішою країною для ведення бізнесу, як тільки ми переможемо ворога.
Серед авторів, ну, принаймні з вашого посту, я отут виписував: Ростислав Шурма, Офіс президента, все зрозуміло. Юлія Свириденко, Мінекономіки, понятно, Амелін, понятно, Кухар, понятно, Длігач, понятно. Прекрасна компанія, не вистачає кого? Ми з вами добре знаємо, кого тут не вистачає і хто точно не в захваті від цих ваших інновацій.
Я не можу сказати, що...
Мінфін вас уже прокляв, придав анафемі, що там?
Пояснимо нашим глядачам, що, я думаю, пан Дмитро має на увазі Данила Гетманцева, голову Комітету Верховної Ради з фінансової і податкової політики. І насправді ми в діалозі. Наші члени команди, які знаходяться в уряді, в Офісі президента, вони в діалозі і з міністром фінансів, і з паном Гетманцевим. Причому, наскільки я розумію, діалог йде як пошук компромісів. Наприклад, одним з компромісів, на яку робоча команда погодилась на поточний момент, це відкласти питання введення податку на виведений капітал на другий етап реформи, а починати з того, що ми знижуємо податок на прибуток як перший етап. Давайте я поясню спочатку нашим глядачам.
Так, тоді поїхали 10, 10, 10. Давайте.
Отже, Що ми зробили? Ми проаналізували, де ж основна корупція, де основна тіньовий бізнес. І зрозуміли, ми ще розуміли це з 2014 року, але зараз ми актуалізували всі ці дані, всі економічні моделі. І що ми бачимо? По-перше, з ПДВ відбувається продовження зловживання, а через дії пана Гетманцева і відповідну, скажімо, податкову вертикаль, в липні місяці було заблоковано, фактично заблоковано діяльність 72 тисяч підприємств, в яких заблокували податкові накладні, ПДВ накладні, через що бізнес втратив з обороту великі гроші. Все це, звичайно, буде відновлено через суди або через інші процедури, але бізнес зараз вже був змушений втрачати. Відповідно, ми бачимо ПДВ як основне джерело корупції на поточний момент, і в тому числі зловживання бізнесу через так звані скрутки.
Угу.
Отже, зниження ПДВ з чинних 20% до 10%, прибирання усіляких пільг призведе до того, що і скрутки втрачать економічний сенс, і корупція в ПДВ сфері буде неефективною. Друге це податок.
Чекайте, чекайте, я тут концептуально мені все подобається, але де гарантія, що люди, які вчиняли махінації з ПДВ, корумпували всіх згори донизу, створювали політичні партії і фракції в Верховній Раді для того, щоб цей ПДВ не платити або отримувати його взад незаслужено. Яка гарантія від того, що вони і 10% будуть робити те саме?
Тут ключове, над чим ми працюємо, над тим, щоб не в адміністративний спосіб запобігати корупції. Бо, як ми бачимо, хто буде охороняти охоронців, це завжди породжує корупцію. Тоді ми хочемо системно її прибрати. Системно, тобто через економічний зміст. Зниження ПДВ до 10% робить скрутки економічно неефективними, вони не матимуть сенсу. Бо вартість скруток, вона тоді наближається до того ПДВ, який ти сплачуєш. Отже, ефективніше і вигідніше стає працювати в білу. Ось який ключовий сенс. Звичайно, податківці будуть опиратися, вони будуть шукати лазівки. Але коли ми прибираємо економічний сенс корумпувати податківця чи можливість у податківця заробити на підприємці, тоді все втрачається.
Друге, що податківець може робити з бізнесом, незважаючи на мораторій на перевірки, він все одно, податківець може втручатися в бізнесову діяльність і створювати перепони для дій бізнесу. Це через податок на прибуток, який дає можливість податківцю вимагати документи з бізнесу, аналізувати справжні витрати і відшуковувати, де ж там захований цей прибуток. Рішенням найкращим було б, звісно річ, введення податку на виведений капітал. Але поки що, як компроміс, ми знижуємо податок на прибуток. Він цього року взагалі не буде бюджетоутворюючим через те, що прибутку бізнес майже немає. Тому ми можемо легко провести цю. Але головне, третє і головне для нас – це податки на працю. Ми бачимо, що 68% підприємців оптимізують податки на заробітну плату. Бо, нагадаю, що
А можемо ми перекласти для наших глядачів, що це таке? Оптимізуємо податки на заробітну плату чи на оплату праці?
давайте поговоримо. Зараз підприємець сплачує 22% ЄСВ, сплачує 1,5% військовий збір і сплачує, фактично це має сплачувати робітник, але в наших реаліях це сплачує сам роботодавець, сплачує ПДФО, податок на доходи фізичних осіб в розмірі 18%. Отже, більше 40%, а якщо порахувати ефективну ставку для бізнесу, це майже 50%. Отже, такі високі податки на працю змушують роботодавця замислюватися, що краще – офіційно показувати цю зарплату чи в сіру через ФОПів, через обнал, через інші інструменти сплачувати робітникам неофіційну заробітну плату. В ресторанній сфері, за нашим підрахунком, близько 80% людей працюють неофіційно. Та так само в багатьох
Айтішників 90% ФОПи.
Да. Якщо в IT-бізнесі з'явилася ідея зробити Дія Сіті, так, щоб дати такі умови, при яких невигідно буде оптимізовувати зарплату, то ми подумали, чому б не зробити Дія Сіті для всіх. Ця ідея була Михайла Федорова, міністра цифрової трансформації, який теж є прихильником ліберальних прогресивних реформ в країні. Давайте зробимо режим Дія Сіті для всієї країни. І фактично ми знайшли таку можливість, по-перше, відмінити ЄСВ, перестати брехати самим собі, що в нас начебто є цей єдиний соціальний внесок, який фінансує пенсійний фонд. Так не відбувається. Бо насправді держава доплачує 200 мільярдів гривень пенсійний фонд.
З іншого боку, близько 250 мільярдів того ЄСВ – це те, що держава сама сплачує собі. Тобто 4,8 мільйонів бюджетників чи працівників державних підприємств, вони сплачують той податок самій же державі.
Угу. Угу. З кишені в кишеню перекладають.
Тому ми запропонували прибрати цей податок. Натомість за рахунок зниження податку на працю ми отримуємо збільшення надходжень через обілення. Для цього ми робимо всього лише 13% навантаження на фонд заробітної плати. Це 10%, що має сплатити працівник зі своєї зарплати, ПДФО, і 3% ми збільшуємо військовий збір. 13% сумарно – це і є чинний податок на працю. Після перемоги цей податок на військовий збір буде перетворено на обов'язкове пенсійне страхування.
В цей момент б'ють такі барабани великі, літаври б'ють, і виходить на сцену Мінфін і каже, що ви вбиваєте наш бюджет, який і так фактично напівживий через агресію росіян, величезні збитки для втрату цілих галузей і так далі, і так далі.
Давайте поговоримо про цифри. На місяць держава має видатків близько 250 мільярдів гривень. Податками ми збираємо 70 мільярдів гривень. Уявляєте собі? Ми зараз не можемо фінансувати ці жахливі видатки, які є через війну, лише за рахунок податків. За рахунок чого ми покриваємо цей дефіцит? За рахунок запозичень, за рахунок через державні цінні папери, за рахунок емісій, яку робить Національний банк, і головне, за рахунок міжнародної макрофінансової допомоги, грантів або кредитів, які нам додають наші міжнародні партнери, бажано грантів. Так ось ключове, на чому ми маємо сконцентруватися, це не на тих податках, які ми збираємо з бізнесу. Наші колеги-економісти світові пропонують підняти податки. Ми провели моделювання економічне. Вони, на жаль, цього не робили, вони виходили зі стандартів, які є, а наше моделювання показує, що збільшення податків призводить до зменшення надходжень. Бізнес вже зараз готовий відмовлятись, як аграрії, які готові не сіяти, як айтішники, які готові просто проводити релокацію бізнесу. Підняття податків призведе якраз до катастрофічних наслідків і тактичних, і стратегічних. Але, з іншого боку, зниження податків за нашими моделями, ось ці податки 10, 10, 10 в чинних реаліях дали б втрату державного бюджету на рівні приблизно 10 мільярдів гривень на місяць.
Угу.
70, які ми збираємо, 10 ми втрачаємо. Але за рахунок компенсаторів, які ми знайшли, компенсатори дають можливість Компенсувати це падіння майже один в один з тією поточною системою, яка є. Що це за компенсатори?
Угу.
Це підняття податків там, де були пільги. Наприклад, на фармацевтичну продукцію, для якої ПДВ було знижено до 7%, повернення до 10%. Зменшення податкових пільг в інших сферах. Невелике підняття податків для тих, хто, наприклад, займається сировиною. І так далі. Там є ряд компенсацій.
В сенсі ренти? Маєте на увазі ренти?
Ренти, відшкодування ПДВ для тих, хто експортує сировину.
Ага.
З урахуванням того, що ПДВ знижується, там це буде не настільки суттєві для них втрати, але все ж таки вони, звичайно, будуть. І ще декілька таких ідей, які вирівнюють ситуацію для тих, хто працює всередині країни. З іншого боку, ми все ж таки наполягаємо на тому, що до розрахунків мають бути включені і ефекти для економіки в цілому. Так, Мінфін поки що не хоче це сприймати як аргумент додатковий, але я переконаний, що всі ми розумні люди, і ми маємо спиратися і на це. Так ось, така податкова система дає плюс 8% до зростання ВВП. Така податкова система дає можливість обілити 31% зарплат, тобто збільшити надходження. Така податкова система призведе до зменшення корупції і того тіньового сектору, який в Україні займає близько 40% економіки. Так ось ми той тіньовий сектор перетворюємо зрештою на ВВП країни. Да.
Люди, які заперечували ідею впровадження податку на виведений капітал, говорили про те, що з огляду на євроінтеграцію України нам треба прагнути гармонізувати наше податкове законодавство з європейськими стандартами. Наскільки ваші пропозиції, ваші новації відповідають оцим нашим європейським прагненням?
Перше, звичайно, євроінтеграція стратегічною задачею для України, але ми уважно подивилися на те, що відбувається в Європейському Союзі. На ставки податків, які в Болгарії, в Румунії нижчі за українські по декількох параметрів. На Польщу, Естонію, вже інші країни, які впроваджують податок на виведений капітал. Практика показує, що все можливо. Це просто міф про те, що європейська інтеграція – це якісь обмеження для нас. Це великі можливості і економічні в тому числі. Є, звичайно, директива 112, інші директиви, які регулюють те, який має бути профіль податкової системи. Але, вибачте, ми ще не в Європейському Союзі. Для нас той шлях займе років 8, в оптимістичному сценарії 6-7. Ми маємо точно 2-3 роки домовитись з Європейським Союзом про те, що ми Чистимо авгієвої стайні за рахунок ліберальної податкової системи. 3 роки ми прибираємо корупцію в податковій сфері і в інших сферах країни, і після цього гармонізуємо наше податкове законодавство з Європейським Союзом.
Ну, тобто, якась Німеччина не скаже: "Ей, хлопці з України, нафіга ви робите офшор у себе в своєї країни?"
Кажуть, звичайно, бо це є конкуренція, в тому числі за інвестиції між країнами. Звичайно, головна задача України зараз зробити економіку привабливою для зовнішніх інвестицій. І через конкуренцію, звісна річ, багато країн європейських будуть незадоволені цим. Але Україна може стати next big thing, новою великою такою ідеєю для Європи, точкою відновлення самого Європейського Союзу, в тому числі економічного. Інвестиції в Україну, в інфраструктуру України, в енергетику України, в фуд-галузь України – це велика можливість для європейських компаній і європейських країн. Тому ми прагнемо в наших переговорах з європейськими фінансовими інституціями виходити саме з цієї позиції. І вони ставляться до цього не просто з розумінням, а з цікавістю. Вони кажуть, давайте проекти, давайте дивитися в цілому на що можна зробити. Вони готові до цього.
Під вашим постом, під постом пана Кухаря, під вашими однодумцями, те, що ви пишете, побачив багато критики, причому критики часом парадоксальні. Ось тут абсолютно якісь лівацькі соціалістична критика, а тут якісь записні ліберали пишуть, там, нам нужна друга ідеологія налогів, там якась така історія. Це нормально?
Я сам вважаю, що нам потрібна інакша ідеологія податків, що нам, звичайно, потрібно дивитися в інноваційні підходи і подумати, чому одні країни стають інноваційними і проривними, а інші ні, як це пов'язано з податками. Насправді ми робили такий аналіз ще в 2014 році і виявили, що країни, які відмовляються від ПДВ на користь податків з кінцевих продажів, так званий sales tax, вони мають кращі показники економічного зростання, інноваційного економічного зростання.
Угу.
Але я не думаю, що це на часі зараз говорити про радикальну зміну податкової системи. Чому? Саме через нашу європейську інтеграцію, саме через те, що ми маємо показувати готовність до гармонійного нашої співдії з Європейським Союзом. І через те, що Міжнародний валютний фонд, інші фінансові організації також наполягають на гармонійному підході, в тому числі зберігати ПДВ підхід. Я не думаю, що це велика проблема станом на зараз. Ми спочатку маємо зробити прорив, і ми це можемо досягнути повною мірою за рахунок 10-10-10.
Останнє питання бюрократично-кулуарне. Я, якщо я правильно розумію ідею вашої групи, то Ростислав Шурма, він є таким вашим бюрократичним паровозом, який цю всю історію рухає, з огляду на його, так би мовити, рівень впливів в системі ухвалення рішень в нашій країні. З іншого боку, циркулюють чутки і припущення, що він дуже скоро може стати прем'єр-міністром, і тоді йому доведеться спілкуватися з паном Марченком більше, ніж з паном Длігачем. Чи не розвалить цю ідею?
По-перше, я хочу сказати, що фактично немає суттєвої опозиції цій ідеї в державі. Я маю на увазі на рівні вищому рівні державників справжніх. Так, пан Шурма є лідером, але так само є лідером і пані Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр, і Денис Кузін, її заступник, і інші представники уряду. Я абсолютно переконаний, що буде знайдено компроміси однакового розуміння з паном Сергієм Марченком, міністром фінансів. Тим більше ми зустрічаємось з Сергієм Марченком, до речі, частіше, ніж з Ростиславом Шурмою. І маю сказати, що по багатьох питаннях в нас є однаковий погляд з паном Марченком. Тому я за будь-яких обставин ключове для нас, як це не парадоксально, щоб в цю модель повірили наші європейські партнери, міжнародні партнери і президент. Тоді ми матимемо перемогу. А Верховна Рада, я переконаний, що не зможе опиратися прогресивним змінам в тому числі.
Подивимося. Дякую дуже. Ну, я за вас, якщо що. Андрій Длігач, доктор економічних наук, був з нами на зв'язку за кілька хвилин на Чорноморці. Наступний гість.